Сьогодні країна прощається з жертвами катастрофи гвинтокрила у Броварах. Зокрема, керівниками та співробітниками Міністерства внутрішніх справ, які загинули 18 січня внаслідок авіатрощі. Тоді на борту гелікоптера, який впав поряд із дитячим садочком, перебували міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та держсекретар Юрій Лубкович. Увесь екіпаж загинув. Загалом через падіння вертольота на дитячий садочок загинуло 14 дорослих і одна дитина. Церемонія прощання з очільниками МВС має розпочатися об 11 годині у столиці у Національному центрі «Український дім». Ну а рівно о 9-й жалобна процесія рушила від міністерства центром Києва. Там перебуває наш кореспондент Єгор Ромахло. Єгоре, отже, розкажіть нам, що ви зараз бачите.
Вітаю, Петре. Стосовно того, чи рушила процесія, ще поки колона не під'їхала. Як видно, ми зараз знаходимося біля будівлі саме МВС. Тут вишикувалися правоохоронці, вишикувалися колеги саме загиблого керівництва МВС. Зараз всі очікують, поки колона під'їде, для того, щоб винести труни з тілами загиблих, та звідси саме і вирушить ця вся процесія до Українського дому. Маршрут буде пролягати через вулиці Пилипа Орлика та Грушевського. Зокрема, через це у місті перекрито дуже багато вулиць у центрі, тому що також діють заходи безпеки, тому правоохоронці дуже просять водіїв утриматися від виїзду у центр Києва. Тож ми зараз чекаємо, поки процесія рушить. Хотілося б нагадати ті подробиці, ті трагедії, що саме сталося цієї середи, цієї чорної середи. Жертвами трагедії у Броварах стали 14 людей, з них одна дитина. Відомо, що гелікоптер, на борту якого було 10 людей, розбився в Броварах у дворі біля дитячого садочка та багатоповерхівки. СБУ наразі розглядає три версії причини авіатрощі: це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або саме диверсія. Міністру внутрішніх справ Денису Монастирському на момент загибелі було 42 роки. Свою посаду він займав з липня 2021 року. Це наразі те, що відомо. Ми очікуємо все ж таки, поки колона під'їде і почне свій рух, і далі будемо інформувати. Петре.
Дякую, дякую, Єгоре. Нагадаю, з нами був Єгор Ромахло, що сьогодні країна прощається з жертвами катастрофи гвинтокрила у Броварах, зокрема керівниками та співробітниками Міністерства внутрішніх справ, які загинули 18 січня внаслідок авіатрощі.